Наталія Олександрівна, такий ваш день. Я завжди, знаєте, всім жінкам кажу, що це день ваший, і ви працюєте сьогодні, у вас багато клієнтів. Ми, Асоціація акушерок України, бажаємо вам, щоб у вас були багато клієнтів, щоб до вас їхали з усієї України, щоб ваша місія, мрія, яку ви собі поставили, щоб вона виконалася вами. І, знаєте, від щирого серця багато вам здоров'я і всього-всього самого найкращого.
Дякую за вітання. Так несподівано склалося, що ми сьогодні з вами зустрілись, але е, в житті так виходить.
Вітаємо вас.
Багато хто має професію таку, коли він не може сказати, що в цей час він має відпочивати. Але я їду далі в відпустку, через десять днів я повернуся і знову почну свою працю. Тому сьогодні такий насичений останній день перед моєю відпусткою, активний. І я пишаюсь тим місією, яку я маю. Сьогодні пацієнти прийшли і кажуть: Наталя Олександрівна, у вас така місія. Мені розказують мої вагітні жінки, тому що, прийшовши до мене, Яна мені говорить, моя пацієнтка, я прийшла до вас своєю донечкою, а вона двадцять шість тижнів вагітна, і ми знаємо, що вона вагітна донечкою, вона щаслива тим, що вона є, вона п'ятнадцять років йшла до вагітності, і коли зараз вона говорить про те, що я вагітна, це дуже неймовірно. Місія повинна бути виконана. Жінки наші україночки мають народити всі, і народжують всі, хто хоче. На сьогоднішній день в Україні можливості народжувати дуже класні, хоча стримуючий фактор – це війна, це правда.
Наталія Олександрівна, хотіла вас би запитати або попросити, щоб ви себе представили, тому що я читала ваші регалії, їх дуже багато. Прошу вас, зробіть це.
Мене звати Наталя Данкович, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, бо ви знаєте, що спеціальність акушер-гінеколога – це і є репродуктолог, тільки специфічними навиками та вміннями. Я доктор медичних наук, я захистила докторську дисертацію, кандидатську дисертацію по кесарському розтину, довгий час працювала в перинатальному центрі. Далі я вчилася, працювала і, очоливши бізнес «Мати та дитина», я закінчила і отримала освіту доктора бізнес-адміністрування, тобто я закінчила ще додаткове навчання в бізнесі, тому що медицина – це одна із форматів, яку знає керівник, але треба ще знати багато інших аспектів для того, щоб бути успішним управлінцем.
Звичайно, Асоціація акушерів-гінекологів України, Асоціація репродуктологів Європи, Асоціація е, американська – це ті асоціації, в яких ми, спільнота репродуктологів, спілкуємося, навчаємося, отримуємо нові знання, тому що навіть ведення вагітності після ЕКО – це дуже специфічна і дуже кропотлива робота, яку нам приходиться використовувати в своїй практиці, тому що жінки, що запліднились методом екстракорпорального запліднення, потребують особливої уваги.
Угу.
Тому спектр моєї роботи дуже широкий. Я мама шістьох дітей, це немаловажно. Якщо себе представляти, то, напевно, треба в першу чергу починати з цього, тому що е, діти – це одна із величезних наших досягнень жінок, і тому всі, хто ще не виконали свою місію, вони мають це виконувати. Не може на заваді стояти там кар'єра, робота, тому що потім це екстракорпоральне запліднення, розумієте.
Ви більше, ніж двадцять п'ять років у професії. Скажіть, будь ласка, що або хто вплинув на ваш вибір вашої професії?
Ну, коли я закінчила свою школу середньоосвітню, у мене була моя однокласниця, яка все час говорила про те, що я буду лікарем. Ми з нею були подружками, довгий час спілкувалися, були, татко в неї був ветлікар, а вона мріяла бути лікарем. І стільки часу вона мені про те говорила, що вона посіяла мені думку про те, що має бути реалізовано. Знаєте, як дуже часто всі за компанією вони десь там всі роблять, так же?
Угу. Да, да.
Так і в мене було десь питання, потім е, директор школи, коли стало питання, ким же ми будемо, він сказав, що лікар – це професія, яка дуже мені личить, і дуже важливо знати, що при любій владі, при любих обставинах, які є, лікар завжди може заробляти собі на хліб, і це чудова професія для жінки. Це був директор школи. І коли я поступила до медичного університету, з вибором саме професії акушерства і гінекології, це був мій декан. Я була старостою групи, і коли я закінчила медичний університет, декан сказав мені про те, що він може допомогти мені, ну і допоміг, власне, по моєму проханню, розподілитись в таку елітну, необхідну і вкрай важливу професію акушерства і гінекологія. Бо мені здається, що сама краща професія – це є акушерство і гінекологія. А коли ще ти ендокринологічно знаєш специфіку, ультразвукові параметри, коли ти спостерігаєш вагітність, бачиш, як народжується нове життя, ну, в общем, про це можна говорити багато загалом. І я вважаю, що е, на вибір моєї професії впливала я сама, тому що скільки б людина не отримала знаків, е, вона може вибрати тільки те, що їй пожиттєво
Угу.
Назначено, да.
назначено. Тому я вважаю, що це є ще й фактор, який мама мені говорила колись, що їй хтось там сказав про те, що у вас в сім'ї є лікар. Ну ось так. І так сталося, реалізувалося, і мені дуже приємно, що я вибрала найкращу професію у світі. Акушерська гінекологічна практика. Для мене це неймовірно складна, тяжка, цікава, але неймовірно, неймовірно класна робота. Бачите, як народжується життя, бачите, як запліднення проходить в теперішній час. Тому що я е, вважаю, що починається плідність вже коли є в нас бластоциста. І коли ми маємо в руках цю бластоцисту і переносимо до порожнини матки, то ця професія, мені здається, одна із тих, що е, спостерігає за таким, що недоступно було людям раніше.
Спостерігає за всім раніше. Під час стажування в інших країнах, таких як Великобританія, Канада, С Ш А, ви мали змогу бачити, як там працює система охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, які самі головні аспекти вам подобалися і що б ви хотіли б, щоб у нас так само працювало?
Ну, ви знаєте, про країни, які ви говорите, в них у всіх є е, державна медицина і є е, практика, частна практика. Тому е, вони відрізняються суттєво, але я вважаю, що в Україні не вистачає фінансування, не вистачає державних програм, які можуть бути такі, наприклад, як в Канаді. В Канаді дуже поширена державна медицина, вона є складною для пацієнта, але безкоштовною. Тому що записатись до акушера-гінеколога в таких країнах можна очікувати по півроку. Тобто в нас, якщо пацієнт, наприклад, вагітний має якусь скаргу, він може бути в мене за годину, за дві, так? А там же все ургенція дуже рідко ефективно. Частіше кажуть, ми вас запишемо, ви прийдете пізніше і так далі. Тобто пацієнти, які звертаються, і так, як я бачила на стажуванні, тому що ми були два тижні на практиці, в Великобританії я була місяць цілий в перинатальному центрі, багато чого дивувало, тому що я поїхала саме в центр планування сім'ї і розписала свою програму, будучи дуже, скажімо, ще молодою, думала, що мені треба всіх побувати і на консультуванні, і на лікуванні чоловічого безпліддя, і при перериванні вагітності. Дуже вразило мене, до речі, переривання вагітності, тому що в нас на той час не було такої роботи, не проводили так, щоб пацієнту спочатку, перед тим, як ти перервати вагітність, годину-другу працює психолог і переконує, що, можливо, ви все-таки не підете, давайте все-таки залишимо цю вагітність, вона вам потрібна і так далі.
Передумали.
Це вразило мене дуже сильно, тому що коли жінка у нас приймала рішення, вона вже могла перервати вагітність. А там проводилась величезна робота для того, щоб зберегти вагітність. А зараз, як репродуктолог, для мене це стало ще більш актуально. Що стосовно американської системи, ну вона незвичайна. Я ще була в Ізраїлі, бачила, як працює все.
Мені дуже подобається практика, яку вони мають, і я вважаю, що наші лікарі дуже ефективні, школа наша медична дуже сильна, але не вистачає такого фінансування, яке є в державах, в яких я стажувалася і бачила ці можливості. Тому, працюючи в державній структурі, я завжди мріяла про те, як перейти до частного медичного бізнесу, тому що можливості бути доступним багато різних питань, які є, вони в нас все-таки реалізуються з цим питанням. Але навчатися в всіх країнах, щоб брати кращі практики, я думаю, що це дуже важливо для багатьох акушерів-гінекологів, лікарів. Тому зараз спільнота лікарська завжди спілкується і отримує кращі практики.
Скажіть, будь ласка, чи відмітили ви, скільки мають повноважень акушерки в західних країнах?
От питання про середній медичний персонал, акушерку, це дуже важливо, тому що акушерки <laughs> мають дуже багато повноважень. І е, мені було навіть дивно про те, що акушерки самі ведуть пологи, акушерки самостійно консультують, акушерки мають права, ну хіба вони не оперують як лікарі. І це мене вразило неймовірно, тому що до пологів відносяться як до фізіологічного процесу, котрий е, може бути проведений акушеркою. В випадку ургентної допомоги, ургенції, тоді вже включається лікарська практика, і мені це було незвичайно, тому що ту роботу, яку проводили в країнах Великобританії, коли я бачила, як це робиться в Канаді, у нас на той час взагалі акушерська практика, вона, звичайно, в пологових будинках мала бути, але там пологи з проведенням тільки акушеркою, це було заборонено і неможливо. Я би сказала, що це мене дуже вразило, повноваження акушерків за кордоном, це правда.
Які етапи роботи і маніпуляції ви можете довірити своїм акушеркам або довіряєте, делегуєте?
У мене є одна фраза, яку я б хотіла сказати, що за хорошою акушеркою або медсестрою і лікар-лікар. Коли я починала свою лікарську практику, саме акушерка, яка мала хороший стаж праці, високий розум, знаєте, інтелект гострий, була однією з наставниць мене і підтримала як лікаря. Це була неймовірна співпраця акушерка і лікар. Я їй дуже вдячна. Люся завжди в мене є як приклад, і я цю фразу завжди говорила, тому що вона допомагала настільки, вона мені могла, як молодому лікарю, скоординувати, направляти, говорити, рекомендувати, куди звернутися. Я росла, а акушерка була моєю наставницею. І це не один раз так буває, що акушерки можуть мати хороші навики і можуть передавати своє знання не тільки колегам, а й лікарям, які прийшли молодими. Тому я дуже вдячна тій акушерці, з якою я перший раз зустрілась.
Тому що мене ця ідея, що за хорошим акушеркою або медсестрою лікар-лікар, все час я це повторюю і дякую цим людям, які біля мене. Я завжди казала про те, що медсестра мене має вміти все, що роблю я, крім хірургічних втручань і якихось особливих технік, які володію я. І я їм дозволяю проводити комунікування, проводити інформування, проводити забір аналізів, проводити ін'єкції, призначати, ну, ін'єкції робити по моєму призначенню. Тобто я як лікар дуже багато делегую. Коли біля мене знаходиться довгий час практика акушерки і медсестри висока, я їй довіряю, тому що вони можуть бачити, знати і психологічно навіть більше приділяти увагу пацієнтам, чим лікар при своїй ступені зайнятості.
А скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Ви, як ви вважаєте, нам в Україні взагалі потрібно розширювати повноваження і можливості акушерки?
Для того, щоб ці можливості в Україні розширювались, треба, щоб існувала система навчання, акредитація акушерок, щоб знати, що ця акушерка є таким спеціалістом, де вона може виконувати і розширювати свої повноваження. Додаткова практика, я думаю, як і за кордоном, так і в Україні, акушерка два-три роки, працюючи в серйозній медичному закладі, вона може атестуватися, акредитуватись для того, щоб бути а, такою справною і насправді дуже ефективною помічницею в роботі з пацієнтами.
І е, хотіла б вас би попросити е, декілька побажань для всіх акушерок України.
Звертаючись до вас, дорогі мої акушерки, я хочу сказати, що ви неймовірно потрібні нашій країні. Ви маєте вивчитись, бути значимими, знати багато того, що може довіряти в майбутньому пацієнт своє життя вам. Супроводжувати вагітність, бути поряд, бути психологом, бути підтримкою – це неймовірна можливість вас реалізації як людей. Каже, я хочу реалізовуватися, я хочу рости. То в цьому є величезна ваша роль, і я вважаю, що моє побажання ніколи не здаватись, навчатись і рухатись до перемоги, а перемога в акушерстві – це народження здорових діточок.